Механізм демократії чи перекладання роботи на чужий горб. Обговорення та голосування за одинадцять питань Координаційної ради з питань транспорту розтягнулось на дві години. Розглядали питання продовження тридцять восьмого автобусу до Яцева, двадцять першого по вулиці Квітневій, восьмого, одинадцятого та двадцять першого до гіпермаркету «Епіцентр», закільцювання тридцятки через вулицю Тичини, двадцять сьомого та сорок третього до Півців, поновлення роботи чотирнадцятого і організація нових маршрутів від Подусівки до колишнього дитячого табору «Зміна» і від ЗАЗу до Жавинки. Дивує, що на розгляд координаційної ради управління транспорту виносить безліч питань, пов'язаних зі змінами або продовженням існуючих маршрутів, незважаючи на те, що на сьогодні вже існує проект оновленої транспортної мережі міста, котру вже найближчим часом мають винести на громадське обговорення.
І я думаю, що розглядати зараз таку кількість, значну кількість питань, де ми продовжуємо чи змінюємо напрям певних маршрутів, відриваючи це від нової транспортної мережі, ну, на мою думку, це недоречно. Це треба робити в рамках громадського обговорення нової транспортної мережі і вносити зміни саме в нову транспортну мережу, якщо ми хочемо її збудувати.
Та голова Коордради, новоспечений чиновник Олександр Кириченко, закликає брати до уваги всі звернення громадян.
Коли отут стоїть підпис п'ятдесяти дев'яти чоловік, я так розумію, що дійсно людям потрібно.
Проте частина цих звернень не має жодних аргументацій та можливості в реалізації, а деякі питання взагалі здаються особистою зацікавленістю заявників, аби громадський транспорт підвозив під під'їзд. Наприклад, запропонована зміна схеми руху тридцять третього через вулиці першого травня та Білова зробить його незручним для пасажирів та небезпечним через складний лівий поворот.
Но меня самое больше в этой степени волнует правильно вот это около роддома, вот этот съезд, э, да, налево. То есть интенсивность там очень большая. И получится, то есть с интервалом движения тех, которых сейчас пять-семь минут ходит, будем тридцать третий, то есть, по сути дела, мы получим пять-семь машин будут в этой пробке, которые будут друг друга ждать. И я боюсь, чтобы там одна машина в течение, особенно в час пик, будет в течение десяти минут, будет пятнадцати выезжала с этого самого.
Там достаточно проблематичные два перекрестка. Почему-то сказали про, только про перекресток возле, э, этого, возле роддома, но перекресток на Кольцевой он не проще на самом деле. Я как водитель, ну, мне на легковой легче ездить, чем водителем на автобусе. Понимаете, если там будет Д Т П, кто в этом будет виноват? Это первый момент. Второй момент. Мы не можем привести людей к каждому подъезду. Там масса транспорта ходит по Пухово, масса транспорта ходит. И масса транспорта ходит по, по первому мая.
І хоча багато звернень мають під собою від п'ятдесяти до ста підписів, підозри щодо того, від кого та як вони збиралися, згодом виникли навіть у заступника міського голови.
Підписи Ну, у мене таке враження, що тут п'ять чоловік розписувалося. За всіх п'ятдесяти шести чоловік.
Ну, я не сам не давав. У нас є
Так я ж кажу, не, не ви самі підписувались, ні. п'ять чоловік підписувалось. п'ять чоловік, за п'ятдесят шість чоловік п'ять чоловік розписалися.
Складається враження, що виносячи всі звернення на обговорення, управління транспорту таким чином перекладає відповідальність з себе на координаційну раду, орган, рішення котрого носять лише рекомендаційний характер. На ньому мали би розглядати ті питання, котрі управлінню транспорту самостійно вирішити не вдалося.